Здорово, з вами Славік двісті п'ятдесят п'ять. І сьогодні я вирішив засняти відео на таку популярну рубрику на моєму каналі, як п'ять способів, а точніше п'ять способів, як висипатися. Спосіб number one. Це доволі таки елементарно, просто рано лягай м, спать. Це в пів десятого або десять годин вечора. Спосіб number two. Відклади вообще телефон, щоб ти його вообще не бачив. От вообще. Ти мене поняв? Щоб ти його вообще не бачив. Спосіб number three. Не заходь в соціальні мережі, такі як YouTube, Telegram, Instagram, TikTok, ну і так далі. Спосіб number four. Не грай пізно в телефоні. Ну, це так же само елементарно, як і з першим способом. Це тільки просто, ну, не грай в телефоні і все. Спосіб number five це не залипай в телефоні. Вообще, е, коли ти вже ліг спать, коли ти вже готуєшся до сну, вообще не залипай в цьому телефоні. Ну, і це всі способи, які були. З вами був Славік двісті п'ятдесят п'ять. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, е, ставте колокольчик, щоб не пропускати відео. Підпи- Підписуйтесь на мій телеграм-канал і всім удачі, всім пока.